Супер. Одна рука перед собою, друга рука перед собою. Ми підкидуємо м'ячі, дивимось деконструовано. Дивимось деконструовано. Розслабляємось. Як би не хотілося, я незалежно від того, що вмію це робити, все рівно помічаю, особливо коли нові рухи, як фокус уваги збирається. Я пам'ятаю про те, що цього не треба робити. І навіть коли сам якісь вправи роблю, іноді помічаю, як воно хочеться. І дивлюсь деконструовано, розширюю увагу і помічаю, що воно легше ще й виходить. Тому що більш об'ємно відчуваю своє тіло, зв'язок покращується між ногами, руками, координація покращується, сприйняття покращується і реакція теж покращується. Нейронні зв'язки краще пробудовуються, коли ми об'ємно сприймаємо своє тіло. Чому? Бо в цей момент з'являється внутрішній простір, внутрішній спокій, дається можливість нашому мозку ще краще працювати. І навпаки, коли ми дуже сильно залежні від наших думок, ми своєму мозку дуже заважаємо. Він не може справитися з кортизолом, він не може справитися з адреналіном. І ми зараз допомагаємо перетравити всі гормони, пов'язані із тривогою, кортизол, адреналін, якщо воно в тілі є після всіх ситуацій, котрі були з нами. І така медитація. Ми дивимося у простір і відчуваємо, що наша увага розширюється в нашому тілі. Супер.